І всім привіт, друзі, з вами я Денис, і сьогодні ми граємо в BeamNG Drive. Сьогодні у нас буде така невеличка історія, як... От, м, припустимо, це у нас було до кордону, оцього не було, це було приблизно. приблизно. М, Наша сімейка, так, я обіцяв зробити відео про сімейку, я зробив відео про сімейку. Вот. От наша сімейка знову зібралася в подорожі. Якщо ви хочете, бі- я ще вам скажу одну новину, якщо ви хочете більше відео про сімейку, давайте наберемо під цим відео три лайки. Е, І тоді я зразу, я наступне відео випускаю знов сімейку. Е, Але не розказую історію. Вони переїхали кордон і, звісно, думали, що спокійно собі поїдуть на море, щоб ви знали, море є. Як ви бачите, отам є море. Їхня задача туди доїхати, тобто давайте зараз швиденько туди долечу. Ну, постараюсь швидко, бо що навіть якщо я на цю скрині, все одно довго я лечу. Їхня задача, тобто проїхати сюди. Бажано, щоб вони хоча б вижили, їхня машина не поламалася повністю. І тоді ми, виходить, виконаємо своє завдання. Ви поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал, але зараз ви побачите, в чому проблема. Всі машини будуть за мною, за нами ганятися. Бачите, чому вони? Вони зразу до нас розвертаються, тому наша задача зараз зберегти нашу сімейку. А, ладно, давайте історія. Ох, нарешті ми проїхали. Стоп. А чого вони до нас їдуть? А! Господи! А! Стоп, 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 зачекайте. А! Стоп! А! Стоп! Я не очікувала, що це буде настільки важко. Стоп. Вони ж просто всі так молока пливуть. Ех, який гарний тут, тут просто. Е, куди ви тараните мене? Е? Ви що, оборзіли? А, відстаньте від мене! Куди ви летите? А, господи! Відстаньте від мене! Ай! Відстаньте! Машина, давай, їдь! Давай, газуй, малишка! Чоловік, ти що, не знаєш? Ти що, не знаєш, що тут якісь терористи завелися, які всіх е, оцих, е, як ми, е, таранять на машинах? То я, а я звідки міг знати? Ми ж, ми ж перший раз сюди їдемо.
Йой, а куди мене заносить? Ну от і за тебе тепер ми можемо тут залишитися, нас зараз приб'ють, а тепер ти ще не знаєш. Ай, ще раз. <laughs> Я ще забув поставити мапу, щоб приїхати. От, сюди. Ні, не сюди, а просто от сюди. Так. Ні. Так, сюди. Так, сюди. Та ні, я знаю карту. Та? Ну все одно, ми зараз і за тебе поламаємо машину, а потім ремонт треба робити. Та нічого, бач, нормально. Діти, ви нормальні? Я Бравл Старс граю, а я свою куколку зачесую. Ти знаєш, що все нормально. Ой, господи, господи. Та що тут мені зараз дрифти, блін? Якщо, вибачте, це ще так сказав це слово, я не хотів. Це вже просто в мене вирвалося. Це вже роль! Вже роль відігрую, роль класно. Відіграю. Чи ти так різко летиш? Та за нами всі летять. Чи ні, чи вже не летять? Ладно, давайте перетормозимо. Ай! Та бачиш, летять! Летять все-таки. Ай! Та я ще й в когось врізався. Задню. Включай задню, давай! Їдь від них, їдь! А що я роблю? Я не можу, у мене щось встряло тут. Реально, що це встряло у мене тут. Ой. Ладно, не, не получилося. Новий дубль. Кадр, мотор. Ех, яке ми гарне місце зробили, щоб відпочити. Таке місто класне. Ех, нам треба поїхати туди. Так, а що вони тормозять? Ладно, давайте об'їдемо. Стоп. Що вони розвертаються всі? Там що, якийсь апокаліпсис? Я взагалі не знаю. Куди це вони їдуть? Аж, аж в мене врізаються, гади! Чи то вони іменно в мене врізаються, чи що? А, це мене не розтор... насторожує. Та давай, чоловік, газуй, газуй! Що ти репетуєш? Їду, їду я. Все не все вам все з вами нормально. Та так, нормально, і я Бравл Старс граю. А я собі ляльку зачасую. Ну, значить, все добре. А ти що мені тут так кричиш? Ну ти, ти не можеш нормально їхати. Та можу я. Просто вони щось тут, якийсь балаган зробили. Я так підгуглила. А тут ще й якісь терористи, які як нас е, прижимають. Вони теж розвертаються прямо до мене. А, ні, відстань! А!
Давай, машина! Ти можеш! Давай! Ну, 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 ну! Я, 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 я їду, я їду, я їду, я їду, я, я, я від них втікаю. Ти зараз ще мені тут проблеми робиш! Ти можеш заспокоїтися. Я за тебе ми зараз тут врізаємося, тому що ти мене відволікаєш, я нормально, нормально сосредоточитись. Можеш краще говорити, я нічого не розумію. Все, ми майже приїхали. Та нам потім ще на ремонт тратити гроші. Що приїхали? Вже все. Вже свято скінчилося. Ой, господи, що ти репетуєш? А, тихо, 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 тихо. Можна я тут пролізу? Та це ти ще зараз ще більше поцарапаєш машину. Стоп! Ай! Ти про мене, ти про нас думаєш чи про машину? Про нас і про машину. Ти чого не їдеш? Та ти бач мене поворот, оборот двигуна, я не можу їхати. Вони ще й прижали всі. О, задню. А, давай. Раз, раз, раз. Так. Ех, ладно, не получилось, нас просто зажали. Все. Кадр мотор. Ех, яке, яке, куди ж ми справді заїхав? Таке класне місто, таке класне місто. Так, нам треба сюди. А вже ж. Це що воно говорить? А вже ж. Дуже класне місто. Так, а що вони тормозять? Та я не починаю там обганяти, щоб я на тебе знов не сварилася, не, не зривала свої голосові зв'язки. Ну, добре. Воно якось дуже повільно. А ти можеш, ти не можеш там бікнути якось, щоб вони пошвидше були? Ой, все розвертається. А-а-а-а! Е, ти чо? Ти що, офігів? Куди вони всі врізаються? Ладно. Я краще об'їду їх. Що це вони прямо до мене їдуть? Таке враження. А-а-а, господи. Що за грузовиком? Що вони всі такі бешені? Я взагалі не знаю, але ти вже поламав машину. Давай зараз не будемо розганятися. Будемо нормальними. А що вони на мене їдуть всі?
А не можеш швиляти, просто подивитися, раптом він сам від'їде. Не знаю. Ладно, я надіюсь, це були останні такі машини якісь дуркуваті. Не, вона теж знову тормозить. Зараз знову назад поїдуть, так? Ну так, звісно ж. Вони всі щось за нами їдуть, чи що? Придуркуваті всі тут якісь. Хоч і море класне, но жителі не класні. Все, ладно, ми їдемо, ми просто їдемо. За нами всі ганяються. Ні, ми просто їдемо. Ти коли побачиш, не раптом тут будуть люди. Не можеш призупинитись. І як тут, я просто ніколи ще не тестував. Я зараз ставлю людину, нібито вона собі просто спокійно стояла і подивлюсь, що з нею станеться. Просто ніколи не пробував так зробити в дамі. Просто в дамі. Шериф. Замедляю час і... Оце його відкинуло. Збили шерифа. А, ну ні, давайте так будемо. Ти що зробив? Куда ти їдеш? Та ти можеш успокоїтися? Я їду по своєму курсу, це вони якісь ненормальні. Ти збив людину. І? Тобто для тебе збити людину це нормально? Ну а що я зроблю тут таке ж? Ладно. Це останній раз, напевно. Ну, я покричаю, щоб було якісь шанси, бо я бачу, це буде дуже довго, а в мене час маленький, тому я беру самий міцний двигун і їду. Ех, як ми ж класно заїхали, як ми класно місце вибрали. Так, це дуже класно. Тільки давай без тут оцих всяких своїх пригод. Ех, хто це мене портує там ззаді? Якась машина непонятна. Я від неї краще втікаю, вони якісь всі ненормальні.
Пролетіли прямо по попці. Все нормально. Ай! Ай, нас зажимають! Я, ну це вже щось ненормально, я краще летю. Летю. По обочині. Акуратно, там грузовик. А! Ой. Ладно, відремонтувались. Ой, я нечайно не побачив офіцера. Ой, офіцер. О, облетів. Стережи стіну. Яка це ж стіна? Ой, не так. Ой, о, у, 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 у. А, відстань від мене, грузовик, ти прям в мене влетів. Ой, там летять вже, летять. Ні! Вони ідеально в точку попали прям по шерифу, бідний шериф. Я його з собою взяв. А! Куда ти цього бідного шерифа? Себе взяв. Себе взяв. Тихо. Хоп. Нічого, його теж прокатаємо до моря. Він живий? Куди ви мене чокнете? Я вам ще до шериф. Ненормально теж якесь. Ой, я йому лопатку відірвав. Ой, кудись летять. Летять, встигаєм. А-а-а. Ладно, друзі, думаю, ми гарно пограли. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па. Дан-дан-дан-дан-дан-дан-дан-дан. Дан-дан-дан-дан-дан-дан-дан.